І так, поїхали. Перша тема, яку хочу розібрати, вона стосується дев'ятого класу, але насправді тема, яка використовується і далі доволі часто і в десятому, одинадцятому, і на ен ем те. Тому розбираємо. І так, про що поговоримо? Координата, середина відрізка, довжина відрізка. Насправді тема зовсім не складна. У нас є дві точки, наприклад. Є точка А. Пам'ятаємо, що в двохвимірному просторі кожна точка має дві координати. Це координата по х, будемо позначати ікс один, і координата ігрек один. Є. І є точка Б, яка має координати ікс два і ігрек два. Ось. Уявимо, що ці координати у нас розташовуються ось так. Тобто є у нас відрізок, на цьому відрізку у нас є координата А і є координата Б. Ми хочемо знайти середину відрізка, тобто координату С, яка лежить між координатами А і Б. Як нам це зробити? Давайте уявимо одразу інший приклад, щоб ви просто придумали, як може це бути. І так, уявіть, що у вас є точка, наприклад, два і тут десять. Питання, яка точка буде серединою цього відрізка? І дуже багато учнів говорять, що це точка чотири. десять відняти два буде чотири, ми поділити на два буде чотири. Ну, десять відняти два – вісім, вісім поділити на два – чотири. По моїй інтонації, ви, думаю, розумієте, що це неправильна відповідь, і це абсолютно правильно. А, покажу інший приклад і повернемося сюди. Давайте візьмемо точку один і точку три. Очевидно, що посередині лежить точка два. Але якщо ми застосуємо ось той метод, де три відняти один, це буде два, і поділити на два, ну, буде явно не два. Тому щось не те. Тому ви завжди маєте аналізувати і думати, а як ми отримали двійку, маючи один і три. І стає очевидно, що це один додати три, поділити на два, вийде два. Тому ось тут ми два додамо десять і поділимо на два, і в нас вийде шість. Середина відрізка буде шість. Ось тут наша середня. Тепер як це зробити, так скажімо, формулою? Що тут? Це ми прибираємо, нам це не потрібно. Це трішечки піднімемо вгору. Ось так. І так, наша точка С буде знов складатися з точки Х, позначимо Х середнє, це дорівнює х перша, додати х друге, поділити на два. Тобто беремо цю координату, додаємо цю координату і ділимо на два. Y середнє – це y один додати y два поділити на два. Все. Ось формула про х середнє і y середнє. То наша координата С буде мати координати х середнє, крапка з комою, y середнє. Ось це те, що потрібно знати. Рухаємося одразу далі і потім ми підемо в розв'язання задач, подивимося, що і як ми можемо використовувати. Але я одразу зроблю наші формули, закріпимо ось такі прямокутники, щоб було видно, що це дійсно щось важливе. І так, тепер поговоримо про довжину нашого відрізка А Б. І так, знову ми знаємо, що є координати ікс один, ігрек один, ікс два, ігрек два. Щоб знайти довжину відрізка А Б, А Б дорівнює. Формула виглядає наступним чином. Треба взяти корінь квадратний. І далі в корені має бути ікс один відняти ікс два, піднести до квадрату. Додати ігрек один відняти ігрек два, піднести до квадрату. Ось це буде довжина нашого відрізка. Але є ще один маленький нюанс, який ми одразу зобразимо тут. Нижче нам потрібно буде забрати наші коефіцієнти, індекси точніше, ось тут, ось тут, і просто переписати, написати ікс два відняти ікс один, а тут, наприклад, ігрек два відняти ігрек один. І виявляється, що це також буде правильно. Чому так відбувається? Давайте одразу конкретний приклад. Чому буде дорівнювати п'ять відняти три до квадрату? Ми знаємо, п'ять відняти три – це буде два, два до квадрату буде чотири. А що буде, якщо ми три віднімемо п'ять і піднесемо до квадрату? три відняти п'ять буде мінус два, мінус два до квадрату, будь-яке число в квадраті додатнє, значить буде чотири. Як бачимо, що тут чотири, що тут чотири. Тому немає різниці, від чого, що ви віднімаєте. Головне, не заплутайтеся в оцих позначках, мінусах і тому подібне. Але різниці немає. Тому, знову ж таки, це можемо спокійно взяти в рамку. Ось це. І ось це. Ось по факту, якщо так розібратися, всього лише дві формули. Ну, тому що це одна формула і це одна. Дві формули, які дозволяють вам розв'язувати більшу частину задач, пов'язані з координатами. Тепер давайте одразу до задачі. І так, перша задача. Знайдіть координати середини відрізка А Б, якщо відома точка А, відома точка Б. Нам потрібно знайти х середнє і y середнє. Значить, у нас х середнє Дорівнює. Ми беремо першу координату, додаємо другу координату. Тобто першу координату першої точки і першу координату другої точки. Тут одразу дріб, мінус дванадцять, додати мінус вісім. Є. І поділити на два. І так, відкриємо дужки, у нас буде мінус дванадцять, відняти вісім, поділити на два. Якщо знаки однакові, тобто мінус-мінус, не, немає тут мінус помножити на мінус. Тут у нас немає множення. У нас є мінус, додати ніби мінус. А якщо знаки однакові, ми ці числа додаємо і ділимо на два. Ну, і ставимо знак, який в нас був. Тобто дванадцять додати вісім буде двадцять. І ділимо на мінус, е, ставимо мінус, і ділимо на два. Виходить у нас, трішки сюди, і виходить мінус десять. Координату х знайшли. Тепер y середнє. Y середнє беремо координати по y. Мінус три, відняти один, поділити на два. Знов мінус, мінус. Знаки однакові, числа додаємо. Мінус чотири поділити на два. Дорівнює мінус два. Тобто наша координата середина відрізка буде мати координати, тобто наша точка С буде мати координати мінус десять, мінус два. Мінус десять, мінус два. Все. Я думаю, що тут максимально все зрозуміло. Так. Якщо ви щось записуєте, то обов'язково запишіть. А, давайте це, я думаю, приклад ми розібрали. Ось так. Цей спробуйте самостійно. Далі. Точка С, середина відрізка А Б, знайдіть координати точки Б. Тобто середина в нас вже відома, а треба знайти точку Б. Дивіться, що ми тут робимо. Давайте, щоб нам було видно і зручно, опустимося знову ж таки ось так нижче. Це, я думаю, можна прибрати. І так, у нас відома точка А, відома точка С. Давайте їх запишемо. Точка А має координати два, мінус три. Точка С має координати нуль, п'ять, один. А точка Б, яку ми хочемо знайти, має координати X та Y. Думаю, це зрозуміло. І тепер ми маємо знайти середину. Почати ми, формула у нас є середини. А, по нашій формулі, дивимося сюди, що х середнє – це ікс один, тобто х крайнє, додати наступне х крайнє і поділити на два. Ось все це будемо і робити.
Замість х середнього у нас воно вже відомо. Ми записуємо нуль, п'ять. Дорівнює риска дробу. Ми мали брати цю координату, її беремо. два. Додати, беремо цю координату х і ділимо на два. Пам'ятаємо, що ось так скоротити ми не маємо права, тому що є тут додавання. Тому розв'язуємо ось це. Дивіться, як ви маєте е, навчитися розв'язувати. Ви берете ось цей чисельник весь, візьміть, як ніби він весь у вас ось такий невідомий. Задайте собі питання, що треба поділити на два, щоб вийшло нуль цілих п'ять десятих. Давайте нуль цілих п'ять десятих уявимо як половина. Що треба поділити на два, що вийшла половина? І стане зрозуміло, що ось це червоний цей овал – це одиниця. Тепер інше питання. Що мені треба додати до двійки, щоб вийшла одиниця? Зрозуміло, що треба додати мінус один. Тобто від двійки відняти одиницю, тому х дорівнює мінус один. Цю координату знайшли. Тепер йдемо шукати y. Знов робимо те саме. У нас один, ось цей наш один. Це середина. Чого середина? Мінус три додати y поділити на два. І знову починаємо себе питати, що потрібно поділити на два, що вийшло один. два. два поділити на два буде один. Тоді інше питання. Що треба додати до мінус три, щоб вийшло два? І я думаю, відповідь п'ять. І ось ми знайшли середину відрізка координати точки Б. Вони в нас будуть. Точка Б буде мати координати мінус один і п'ять. Все. Відповідь знайдено. Так, я думаю, з цим також впорались. Так, прибираємо. Це ніби зробили. Так, це сюди поставили. Я думаю, знову ж таки, ось це можете спробувати самостійно. Давайте далі. Точка Е, середина відрізка С Д. Знайдіть координати точки Е і точки Д. Ну, з точкою Е взагалі все елементарно, тому що це середина, ми просто скористаємося цією формулою. А давайте знову знайдемо точку Д, тобто крайню частину, крайній відрізок. І так, знову ми все записуємо. У нас є точка С, яка має координати мінус п'ять, двадцять один. Є точка Е, яка є серединою, і вона має у нас координати нуль, крапка з комою один. І є точка Д, яка має координати x і y.
Тоді нам потрібно знову записати все для Е. Ми записуємо, що наша середина дорівнює, тобто наш нуль, ось нуль, дорівнює риска дробу, беремо ось цю першу точку, мінус п'ять, додати ось цю точку, плюс х, поділити на два. І тепер знову думаємо, а що треба поділити на два, щоб вийшло в нуль? Так зрозуміло, що нуль. Тобто вгорі у нас стоїть нуль. Тоді інше питання, що треба додати до мінус п'ять, щоб вийшов нуль? І відповідь п'ять. Тому можемо сказати, що х дорівнює п'ять. Є. Далі знаходимо y. У нас є знов одиниця наша. Вона дорівнює риска дробу двадцять один, додати y, поділити на два. І знову у нас питання. Що треба поділити на два, що вийшов один? Відповідь два. Тоді інше питання. Що треба додати до двадцяти одного, що вийшло два? Ну, зрозуміло, що додати треба щось від'ємне. Тому перефразуємо, що треба відняти від двадцяти одного, що вийшло два. дев'ятнадцять. Тому наш y – це мінус дев'ятнадцять. І наша координата точки D буде мати, координати точки D будуть мати координати точки. Так, да. п'ять мінус дев'ятнадцять. Все. Все знайдено. Так. Натискайте на паузу, якщо вам потрібно дописати. Якщо ні, то рухаємося далі. Це також прибираю. Так, є. Ось таке завдання. Знайдіть координати четвертої вершини паралелограма А Б С Д, якщо відомі три точки, потрібно знайти четверту точку. Ну, давайте згадаємо, що таке паралелограм, і спробуємо його намалювати. І так, паралелограм у нас це прямокутник, чотирикутник, щоб бути правильним, який трішечки скошений. Ну, давайте малювати скошений. Намалюємо його ось тут. Нехай він буде ось так, ось так, ось так. А цю частинку скопіюємо, щоб було максимально рівно і максимально схоже на паралелограм. Так, це ми поставимо ось сюди. Зайве приберемо. І так, ось наш паралелограм. Позначимо наші А, Б, С, Д. Координати А, Б, С у нас відомі. Потрібно знайти координату Д.
Що ми можемо робити? Ну, ми знаємо, що B C ніби дорівнює А Д. Ми знаємо, що А Б дорівнює С Д. Тобто ми можемо знайти довжину ось цього, знайти ніби довжину ось цього, прирівняти і тому подібне. Але там у нас буде дві невідомих. Тому це не зовсім правильно. Ми знаємо, що у нас є тема середина відрізка, тому треба використати її. А де у нас буде фігурувати середина? Середина буде фігурувати, якщо ми намалюємо діагональ. Діагональ одна, діагональ друга. Паралелограми ці діагоналі не однакові, але точкою перетину, точкою О, вони діляться навпіл. Тобто ця частинка дорівнює цій, а ця дорівнює цій. Тому, якщо ми зможемо знайти точку О, а ми це зможемо зробити, тоді ми можемо прирівняти А О ніби до О С, і це буде однаково. Точка О буде серединою Б Д, і точка О буде серединою А С. Давайте робити. І так, знайдемо точку О. Точка О, а якщо правильніше буде, напишемо ікс О. Б у нас є, С у нас є і А є. Значить, точка О нам треба знаходити як середина А С. Пішли. І так, А С беремо два, додати вісім, поділити на два. два додати вісім буде десять, поділити на два буде п'ять. Є. Y О, це у нас шість, додати десять, поділити на два. шість додати десять буде шістнадцять, поділити на два буде вісім. Знайшли. Тобто ми знайшли ось цю точку. І ми знаємо, що ця точка – це середина відрізка Б Д. Тоді її використовуємо. Виходить, що наша п'ятірка, от, оця, це середина відрізка Б Д. Точка Б у нас відома, чотири. Додати точку Д – це х поділити на два. І тепер знову ми себе питаємо, що треба поділити на два, щоб вийшло п'ять. десять потрібно поділити на два, щоб вийшло п'ять. Що треба додати до чотири, щоб вийшло десять? шість. Все. Координату першу знайшли шість. Тепер далі вісім дорівнює. Беремо другу координату сім, додати y поділити на два. Що треба до... Що потрібно поділити на два, щоб вийшло вісім? шістнадцять. Окей. Е, тоді питання, що треба додати до сім, що вийшло шістнадцять? І відповідь дев'ять. Тому координати точки D будуть шість та дев'ять. Все. Все знайдено.
І так, і так. Це ми також знайшли. Є. Це спробуйте самостійно зробити. Тут треба точку А знайти. І наступне. Дано чотири точки. Доведіть, що чотирикутник А Б С Д паралелограм. Так, давайте трішки повернемося до нашого паралелограма, тому що він нам потрібен. Поки це ми заберемо. І так, що ми знаємо про паралелограм? Ну, ми знаємо, давайте іншим кольором, що ця лінія дорівнює цій, ця лінія дорівнює цій. І ми знаємо, що діагоналі мають бути неоднакові. Тому що якщо ми доведемо, що лише ця сторона дорівнює цій, ця дорівнює цій, то це може бути, наприклад, ну, умовно, прямокутник. Прямокутника ж протилежні сторони однакові. Ось. Але це не паралелограм. Паралелограма, на відміну від прямокутника, діагоналі різні. Тому наша задача довести, так скажімо, три умови. Перша умова – ця сторона дорівнює цій, ця сторона дорівнює цій, діагоналі неоднакові. Рухаємося. І так, давайте знаходити спочатку А Б. А Б буде дорівнювати. Це у нас відстань. Ось так. Корінь квадратний. І рухаємося. Беремо першу точку. Мінус чотири. Відняти. Дивіться, будьте уважні. Я запишу перший раз максимально все правильно. Відняти, відняти два. Відняти мінус два. До квадрату. Додати. Беремо другу точку. нуль. Відняти, відняти два. До квадрату. Дорівнює корінь. Мінус на мінус дасть плюс, буде мінус чотири додати два. Знаки різні, значить від більшого віднімаємо менше і ставимо знак більшого. Мінус чотири додати два буде два, ставимо знак більшого, мінус два. Мінус два до квадрату буде чотири. Далі, мінус на мінус дасть плюс, нуль плюс два буде два, два до квадрату буде чотири. Виходить корінь з вісім. Насправді можна не добувати, так і лишити. А Б знайшли. Корінь з вісім. Пішли С Д знаходити. Чому С Д? Тому що якщо ми знайдемо С Д і в нас вийде, наприклад, він якийсь корінь з дев'яти, вони не однакові, далі немає сенсу вирішувати. Тому пішли в С Д. Дорівнює. Корінь. І тепер С Д беремо нуль, ось нуль, мінус на мінус дасть плюс, я одразу ставлю плюс два до квадрату.
Далі плюс мінус шість. Відняти, відняти чотири – це додати чотири до квадрату. два до квадрату – чотири. Мінус шість додати чотири буде мінус два, до квадрату знову плюс чотири. Так, корінь з вісім. Чудово, це ми знайшли. Тепер знаходимо B C. Так, B C дорівнює. Та сама форма. Корінь. І так, B C, де у нас? Мінус два наша. Відняти нуль до квадрату. Додати. Мінус два, ось це. Відняти, відняти. Додати шість до квадрату. Рахуємо. Мінус два відняти нуль буде мінус два. Мінус два до квадрату буде чотири. Є. Мінус два додати шість буде чотири. І до квадрату буде шістнадцять. І вийде корінь з двадцяти. Знайшли це. Корінь з двадцяти. Тепер треба А Д. А Д у нас буде. А Д. Так, А Д у нас. Мінус чотири. Мінус мінус два. Це плюс два до квадрату. Є. Додати нуль. Відняти. Мінус мінус. Додати чотири до квадрату. Мінус чотири плюс два буде мінус два. До квадрату буде чотири. нуль плюс чотири буде чотири, до квадрату буде шістнадцять. Дорівнює корінь з двадцяти. Також довело. Ну, поки що все ніби ідеально. Треба довести тепер, що діагоналі не однакові. І так, опускаємося нижче, шукаємо діагональ А С. А С діагональ. І так, мінус чотири, мінус нуль до квадрату. Додати нуль. Так, нуль. Відняти, відняти, додати шість до квадрату. Дорівнює. Мінус чотири відняти нуль – це мінус чотири, мінус чотири до квадрату – шістнадцять. нуль плюс шість – шість до квадрату – тридцять шість. шістнадцять плюс тридцять шість буде у нас п'ятдесят два.
Все, знайшли. І лишилося знайти B D. Так, ось так, щоб було видно точку. Так, B D. І так, мінус два, а, мінус на мінус плюс до квадрату, додати мінус два, і там мінус мінус це плюс чотири до квадрату. Тут буде нуль, да? Тут буде два до квадрату чотири. Корінь чотири. Все. Тобто у нас ці не однакові. Одна набагато довше, ніж інша. Ну, значить, це паралелограм. Все. Все виходить, ніби також вирішено. Це вирішено, це вирішено. Все. Це перша частина. І по цьому уроку, по цій темі буде ще одне відео. І по факту все. Ви тему знаєте. Якщо що, пишіть нижче, якщо будуть якісь запитання.